Скрізь, куди приходить так званий «руський мір», він приносить із собою катастрофу. Практично у всіх містах окупованого Донбасу стала дефіцитом питна вода. Обміління водосховищ, зруйнований бойовими діями водогін, зневажлива байдужість окупаційної адміністрації призвели до того, що ситуація з постачанням води на окупованій території Донецької області стала просто критичною. І Росія мало що робить для поліпшення цієї ситуації, констатує видання BBC. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Влітку 2025 року ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані російські пропагандисти. Цитата: «У Донецьку вода раз на 3 дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа. Донеччани в унітаз кладуть пакетики. А потім ці пакетики хто нормальний в сміття, хто ні, викидає під вікнами. З такими борються сусіди». Колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов. Цей відомий колабораціоніст, якого українські правоохоронні органи звинувачують у держзраді, тепер відверто називає ситуацію трагедією довжиною у 10 років. Більшість водойм, з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема в Путилівці біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більш як місяць. Причина – старі комунікації. Ці райони розташовані знизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватись раз на 3 дні по 4 години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполь, раз на 2 дні. Втім, графік не дотримується. В деяких невеликих містах, наприклад, у Бунге, колишньому Южнокомунарівську, води немає вже понад 2 тижні. А та вода, яка подається, каламутна, з брудним осадом, псує сантехніку і труби. Її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни. Але оплачується вона як питна, ба більше, з липня 2025 року окупанти підняли ціни на водопостачання. До окупації в Донецьку вода подавалася щодня, тоді як у шахтарських містечках за 40-50 кілометрів від центру регіону це відбувалось двічі на день, по 1,5-2 години. Але після початку окупації в низці шахтарських міст регулярна подача води та електроенергії фактично припинилась. Коли у 2014 році бойовики за підтримки Москви створили так звані ДНР і ЛНР, Україна не перекрила штучний канал Сіверський Донець-Донбас для постачання води Донецькій агломерації, як це сталося з Північно-Кримським каналом, що постачав воду окупованому півострову. Початок російського вторгнення в лютому 2022 року і тривала облога другого за величиною міста Донецької області цей крихкий статус-кво докорінно змінили.
Російська армія в ході своїх наступальних дій просто знищила унікальну гідротехнічну споруду, яка постачала воду у найбільші міста регіону. А новий водогін, який спробували побудувати окупанти, по-перше, просто не в змозі подавати необхідну регіонові кількість води. А по-друге, був побудований з численними порушеннями. На його будівництві було вкрадено багато бюджетних грошей. Розтрати, в тому числі і за цим проєктом, зараз інкримінуються колишньому заступнику міністра оборони РФ Тимуру Іванову, який з квітня 2024 року перебуває під арештом. В умовах, коли один водовід зруйнований, а другий так і не запрацював, поступово обміліли і ключові водосховища регіону. Всі вони були створені у 20 столітті як резервні водосховища, які живились водою зі знищеного каналу Сіверський Донець-Донбас. Окупаційна влада намагається розв'язати проблему в ручному режимі, підвозячи воду в міста і райони. Кілька днів тому 75 водовозів відправили на Донбас аж із Москви. Втім, ці гарячкові дії виглядають краплею в морі і не здатні розв'язати проблему. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Порошенко, Коломойський та сотні інших українських та європейських бізнесменів втратили свої підприємства у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як українські олігархи та горілчані королі втратили свій бізнес і чим це обернеться для Путіна. Докладніше далі. Після початку широкомасштабного вторгнення російська влада розгорнула масштабну кампанію з націоналізації іноземного бізнесу. Від свавілля Кремля постраждали десятки іноземних власників, зокрема українські бізнесмени, які раніше необачно вирішили інвестувати у Росію. За даними консалтингової компанії Ernst Young, у 2019 році Росія посідала 9-те місце у списку 20 найбільш привабливих для інвестицій країн. Їх приваблював високий рівень прибутковості бізнесу, який можна було отримати на величезному ринку. Російський ринок приваблював також українських бізнесменів. У 2013 році вони інвестували в російську економіку 189 мільйонів доларів. І це дуже приблизна цифра, оскільки багато інвестицій оформлювались через компанії, зареєстровані в офшорах. Навіть окупація Криму та початок війни не відбили бажання у вітчизняних підприємців вести бізнес у Росії. Після 2014 року українські компанії активно вкладали гроші в російську економіку. Зокрема, київська Баядера Груп завершувала оформлення угоди на придбання Вологодського лікеро-горілчаного заводу буквально у розпал боїв за Дебальцеве. А компанія «Конті» Бориса Колесникова купила кондитерську фабрику в Іваново напередодні Великої війни у 2021 році.
Ба більше, до 2022 року обсяг іноземних інвестицій в економіку Росії значно перевищував інвестиції в Україну. Але після широкомасштабного вторгнення ситуація із закордонними інвестиціями у Росію кардинально змінилася. Санкції змушували підприємців з розвинутих країн згортати свій бізнес на території агресора. У 2022-2024 роках понад 500 іноземних компаній, в яких було працевлаштовано півмільйона людей, залишили Росію, в тому числі практично всі провідні світові автовиробники. За оцінками Світового банку, з початку широкомасштабної агресії 2022 року іноземні компанії вивели з економіки Росії майже 60 мільйонів доларів. Щоб зупинити лавиноподібний відтік грошей і запобігти краху фінансової системи, Кремль посилив умови виходу бізнесу з Росії. Тепер, якщо раптом закордонний господар надумає продати свою російську фабрику, він отримає лише 5% її ринкової ціни. А угоди з продажу чи купівлі активів вартістю понад 50 мільярдів рублів дозволені лише після згоди особисто російського диктатора. Наступним кроком стала експропріація найцікавіших активів у нелояльних власників, які не поспішали вкладати гроші у військову авантюру Путіна. Таким чином, Кремль відібрав пивоварний завод «Балтика» у данської компанії «Карлсберг» і 18 молочних підприємств у французького виробника йогуртів «Данон». Ще не менше 30 об'єктів на території Росії були реквізовані на підставі того, що іноземні інвестори раніше набули права власності на стратегічні об'єкти без схвалення з боку влади. Іноземними інвесторами визнавали навіть російських громадян, які мали подвійне громадянство, наприклад, Ізраїлю. Для експропріації активів українських капіталістів Путін використав інший спосіб – звинуватив їх в участі в екстремістській діяльності. Такою діяльністю Генпрокуратура Росії вважає підтримку України. Таким чином, російські суди на вимогу прокуратури вилучили в дохід держави активи Бориса Колесникова, Ріната Ахметова, Костянтина Єфименка, який у 2010-2014 роках був міністром транспорту України, колишніх народних депутатів Сергія Кията, Юрія Чорткова, Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, бізнесмена Євгена Черняка. Загалом на території Росії за 3,5 роки російська влада конфіскувала активи понад 100 компаній російських та іноземних бізнесменів на загальну суму не менше ніж 40 мільярдів доларів. Однак розмах реквізицій усередині Росії не йде в жодне порівняння з масштабом пограбування, яке Кремль влаштував на тимчасово окупованих територіях України. Лише у Запорізькій області окупанти відібрали понад 400 підприємств у законних українських власників. Загалом, за оцінкою експертів, на тимчасово окупованих територіях України росіяни присвоїли собі понад 1000 українських компаній, у тому числі не менше 250 промислових та аграрних підприємств. Однак наслідки будуть сумними для Росії, попереджають економісти.
Навіть російські чиновники та економісти визнають, що Росія не зможе показувати нормального економічного зростання без повернення іноземних інвесторів. У Москві сподіваються, що їм вдасться знову заманити іноземних бізнесменів до Росії після завершення війни, але це марні надії. Після масової конфіскації активів приватних інвесторів Москві не вірять не лише німці та французи, які раніше лідирували за вкладенням грошей в економіку Росії, а й навіть друзі-китайці. Загальний обсяг китайських ПІ в Росію на початку 2024 року становив 9,9 мільярдів доларів, що є мінімальним показником за останні 10 років. Причина пасивності не тільки китайських, але й будь-яких інших інвесторів дуже проста. Путін знищив інститут приватної власності, тому охочих купувати російські активи буде небагато навіть із країн Азії, Африки та Латинської Америки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Популяція лисиць за останні роки значно зросла, і це може становити велику загрозу для людей, попереджає видання Telegraf UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як захиститись від скаженої лисиці і ким насправді є міфічна істота Чупакабра. Докладніше далі. Лисиці – переносники сказу, і на відміну від домашніх тварин, в організмі лисиці вірус сказу може зберігатись найдовше, тому треба скорочувати їх популяцію. А за словами провідного наукового співробітника Інституту зоології НАН, кандидата біологічних наук Віталія Смаголя, наразі популяція лисиць виросла в 5 разів. До війни було десь 50 тисяч особин, а зараз понад 260 тисяч. Цитата: «Лисиця – це хижак, теплокровна тварина, яка може хворіти на сказ. Вона заражає інших тварин, навіть не хижаків. До прикладу, торік на Чернігівщині офіційно було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ у лося. А це не хижак, виходить, його покусала хвора тварина». Віталій Смаголь, провідний науковець, співробітник Інституту зоології НАН, кандидат біологічних наук. Сьогодні лисиць можна зустріти навіть у місті. Так, в Одесі на трасі здоров'я неодноразово помічали лисицю з досить дивною поведінкою. Вона виходить на пляж, проходить між лежаками та краде капці відпочивальників. Проте тварина не хоче завдати шкоди людям. У лісі ці тварини зазвичай уникають контакту з людьми, але заражені сказом особини можуть напасти. Тому, якщо ви зустріли лисицю в лісі під час збору грибів або прогулянки, тікати немає сенсу. Якщо тварина просто йде повз, хвилюватись також не варто. Але якщо прямує до вас, демонструючи в природних умовах агресію, це означає, що тварина має сказ. Якщо ви не озброєні, фахівці радять відганяти тварину палкою задля того, щоб запобігти контакту з її слиною. До речі, міфічне створіння чупакабра, якій приписували в ЗМІ страшні звірства, насправді також лисиця, просто хвора на коросту, вважає Віталій Смаголь.
Він пояснює, що лисиці – хижаки, які полюють вночі. І, звісно, вони можуть заходити у села та вбивати там сільськогосподарських тварин та птахів. Навіть хворі лиси ходять на полювання. І те, що кілька разів тварину з коростою зняли на відео, дало початок легендам про чупакабру. Науковець нагадує, що короста – це захворювання, яке викликають кліщі. Хворі тварини втрачають шерсть, у них надмірний свербіж, утворюються рани. Деякі особини можуть бути дратівливими, а за важких форм повністю втрачати шерсть. Частіше захворювання фіксують саме в теплі сезони, коли кліщі активно розмножуються і паразитують. Саме в цей час нібито й бачили чупакабру, яка насправді була лисицею з коростою. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Майже кожного дня українські дрони атакують російські підприємства, без яких воєнна машина країни-окупанта зупиниться. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цілі номер один для українських безпілотників. Докладніше далі. Алмаз Антей, Москва. Продукція концерну «Алмаз Антей» становить основу російської протиповітряної оборони. Тут виробляються найсучасніші системи ППС, зокрема комплекси С-300 та С-400, а також зенітно-ракетні системи «Панцир» та радіолокаційне обладнання для виявлення повітряних цілей. Експорт цих систем приносить Росії мільярди доларів валютних надходжень. Уралвагонзавод Нижній Тагіл – найбільший танковий завод на території пострадянського простору, виготовляє та ремонтує бойові танки Т-90 та модернізовані Т-72, основу російських бронетанкових військ, а також різні типи бронетехніки, включаючи БМП та самохідні артилерійські установки. Об'єднана авіабудівна корпорація є найбільшим виробником літаків у Росії. Саме тут випускають літаки-заправники та транспортну авіацію для потреб російської ВПС, зокрема сучасні винищувачі Су-35 та новітні Су-57 п'ятого покоління. Управління компанії розташоване у Москві, а заводи в Комсомольську на Амурі, Іркутську та Новосибірську. Тактичне ракетне озброєння «Корольов». Це підмосковне підприємство виробляє ракети, якими Росія щодня обстрілює українські міста. А саме високоточні оперативно-тактичні ракети «Іскандер» та крилаті ракети «Калібр» для запуску з морських та наземних платформ. АТ «Вертольоти Росії», Москва. Назва холдингу «Вертольоти Росії» говорить сама за себе. Компанія із виробничими майданчиками в Казані, Арсеньєві та Кумертау випускає ударні вертольоти МІ-28 «Спустошувач» та МІ-24, що використовуються для підтримки наземних операцій, а також сучасні бойові гелікоптери Ка-52 «Алігатор». Об'єднана суднобудівна корпорація «Санкт-Петербург». Заводи Об'єднаної суднобудівної корпорації в Сєвєродвінську, Калінінграді та Комсомольську на Амурі будують атомні підводні човни проєктів «Ясен» та «Борей», що становлять основу морських ядерних сил Росії. Також виготовляє десантні кораблі та допоміжні судна. Концерн «Крет», Москва.
АТ концерн «Радіоелектронні технології» розробляє та випускає системи радіоелектронної боротьби, здатні пригнічувати засоби зв'язку, а також авіоніку для бойових літаків та вертольотів. Продукція КРЕТ встановлюється на всіх сучасних зразках російського озброєння. Концерн «Тракторні заводи Челябінськ». Підприємство виробляє важку артилерію великої дальності дії, яка забезпечує вогневу підтримку російських сухопутних військ. Зокрема, самохідні артилерійські установки МСТА-С калібру 152 мм та найсучаснішу САУ «Коаліція СВ» з автоматизованим зарядженням. Завод імені Дегтярьова «Ковров». Підприємство у Володимирській області забезпечує російську армію стрілецькою автоматичною зброєю. Тут виробляються кулемети «Печенєг», гранатомети РПГ-7 та боєприпаси до них, а також переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» для боротьби з низьколітаючими цілями. Мотовіліхінські заводи «Перм». Продукція підприємства використовується для масових обстрілів українських позицій. Йдеться про реактивні системи залпового вогню «Град» калібру 122 мм та більш потужні РСЗВ «Ураган» калібру 220 мм. Кіровський завод «Новокуйбишевськ». Це підприємство у Самарській області має довгу історію виробництва військової продукції, спеціалізується на виробництві морської артилерії для військових кораблів, випускає запасні частини для бронетехніки. Алабуга – Єлабуга. Шахеди в Росії виробляють у кількох місцях, але основним підприємством є завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан. Українські дрони туди навідувались уже неодноразово, а далі, як то кажуть, буде. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.